Всім привіт, я Еліна, художник-ілюстратор. Сьогодні у нас з вами буде огляд на повністю автономний планшет від Wacom на системі Android чотирнадцять MovinkPad одинадцять. І так, це перший автономний планшет від Wacom. Для кого він створений? Він створений для початківців, студентів, учнів, початківців-художників, хоча тут такий пенсіл, тут така програма, що, в принципі, і просто художникам буде топчик. Бо якщо малювати в Clip Studio Paint, то тут, в принципі, все є для малювання. Тут іде спеціальний антибліковий екран. Малювати дуже приємно, пенсіл легкий. Ну, мені незвично, що пенсіл легкий. Я б сказала, що він навіть легший, мені здається, ніж звичайний олівець. Можливо, я помиляюсь, але він легенький і дуже приємний. А також це пенсіл іде третього покоління, Pencil Pro Pen. Він відомий своїми вісьма тисячами ста дев'яноста двома рівнями натиску, тобто уявіть. Тому якщо брати до уваги планшети на системі Android для малювання, то Wacom сто відсотків виграє в цьому варіанті. Тому що тут іде професійний пенсіл для малювання художників, який ем, передається на цьому планшеті. Малюється реально як на папері, цей матовий екран і пенсіл. На пенсілі є три кнопочки, що дуже зручно, тому що можна тут обрати, налаштувати собі функції, ви там собі перетягаєте, витираєте, тобто це пришвидшує якість роботи. Це автономний планшет, який ви можете взяти з собою там в кафе чи будь-куди. Наприклад, для мене це ідеальний варіант, тому що я не можу сидіти на місці довго. Мені треба постійно кудись бігти, і я люблю працювати в проміжках, коли я в місті, в кафе, в машині, поки я там щось чекаю. Тобто я таке люблю. Наприклад, у мене є Wacom Cintiq, двадцять друга діагональ, там такий великий, гарний, крутий планшет, але він під'єднується до комп'ютера, ну і звичайно, що я з такою бандурою в кафе не піду. А це дуже зручно. А ще, що дуже важливо по екрану. Є комп'ютери різні, є старенькі, новенькі, з різними видами екрану, а тут іде спеціальний екран, технологія ай пі сі, що відображає реальні кольори. Це дуже важливо, але особливо для художників, ви розумієте, бо жовтий колір на різних екранах може виглядати по-різному. Також цей екран забезпечує стабільну яскравість і контрастність. В цьому планшеті є влаштований одразу застосунок для малювання, ну, скоріше для скетчів, для начерків, для замальовок, для конспектування Wacom Canvas. Для художників краще, звичайно, використовувати Clip Studio Paint. Тут такий функціонал схожий більше до фотошопу. Я, звичайно, не змогла там за декілька днів вивчити весь функціонал програми, бо я в ній не малюю, але для малювання, конкретно, якщо вам потрібно малювати в багатьох шарах, щось робити, тут вирізати, вставляти, це прям тут функціоналу, я думаю, вам вистачить для всього. І при покупці цього планшету ви отримуєте дворічну ліцензію на використання цієї програми. Ну, для малювання, я думаю, це прям якраз те, що треба. Цей планшет Перше, це автономність. Ви його можете брати з собою. Він працює вісім годин плюс-мінус без шнурів, може бути до десяти годин. Поїхали в подорож, будь-куди ще, ви взяли собі акуратненько, важить всього лише п'ятсот вісімдесят вісім грамів і поїхали. Працювати, жити і творити. Нарешті, ну чесно, нарешті Wacom випустив такий планшет, тому що, кажу, коли мені потрібен був планшет раніше Wacom, я шукала, і це там ще було чотири роки тому, такого взагалі навіть в проєкті не було. А тепер ми маємо такий мініатюрний планшет, який є з тисячами варіантів натиску. Ну це ж супер. Якщо у вас є будь-які запитання, ви можете написати на офіційну сторінку в Instagram в співавторстві з цим відео або, наприклад, в коментарях, і вам надішлють всю потрібну інформацію.